Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.
Мама найгарніша, найсвітліша, найкраща, найніжніша і наймудріша.
Слово "мама" росте разом з нами, тихо, як тихо ростуть дерева, сходить сонце, розквітає квітка, як гладить дитину по голівці рідна рука.
Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова. Вам, мамо, ніколи спокою нема.
Мама – це людина, яка може замінити всіх, але її ніхто і ніколи замінити не зможе.
Матері не сплять, вони хвилюються і моляться з закритими очима.
Мама, матуся, ненько, скільки спогадів тепла таїть це магічне слово.
І скільки б не було нам років, завжди потрібна мати, її ласка, її погляд.
Материнська ніжна турбота, батькова вимогливість і сила, братова підтримка, бабусина доброта. Хіба може бути щасливою людина без усього цього?
Про наших дорогих мам можна сказати багато гарних слів, і вони будуть звучатимуть однаково ласкаво на будь-якій з мов світу.
Дякую тобі за те, що ти найкраща мама у світі.
Дякую тобі за щиру любов та теплі обійми.
Дякую тобі за віру в мене, навіть коли я сумніваюся.
Дякую тобі за твою посмішку, що зігріє душу.
Дякую тобі за смачні страви, приготовлені з любов'ю.
Дякую тобі за життя, сповнене щастям.
Дякую за підтримку і терпіння.
Дякую тобі за безсонні ночі, ніжність та турботу.
Дякую за життя і турботу.
Матусі, бабусі, сестрички, щастя у ваші люблячі очі і миру в серці.
Нехай чуйне материнське серце завжди буде спокійно битися в такт із радістю і успіхом, гордістю за своїх дорослих дітей. Будьте здорові і щасливі, адже ви наше все.
Материнство – маленький подвиг, нескінченне терпіння, віддача, любов, ніжність, мудрість. Вашим дітям дорогоцінна кожна ваша зморшка. Ви для нас найкрасивіша, тому що ви є мама.
Нехай ниточка між матір'ю і дитиною ніколи не рветься.
Нехай вона допомагає, підтримує та молитовно захищає нас з обох кінців.
Мама найдорожчіша і розкішніша у світі. Так, будь ласка, бережіть своїх мам.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.